Добрий вечір. Як завжди у цій порі я Наталя Поляниця запрошую вас під абажур. Людина є носієм енергії своїх предків. От цікаво, яку силу має та енергія для нас от сьогоднішніх. Вона руйнує, вона будує наше сьогоднішнє життя. Ще мені цікаво, про що може говорити наше тіло, про що воно може розповісти. Ще мені цікаво. Як впливають один на одного, скажімо, почуття, думки і м'язи наші? От, як вони взаємодіють між собою? А, гадаю, що відповіді на ці і не тільки запитання ми сьогодні почуємо від Світлани Біль... Білик. Вона є кінезіологом. Я вас знайомлю з нею. Добрий вечір. Доброго вечора всім. Мої щирі вітання. Мене звати Світлана, я кінезіолог. Так, я так собі думаю, що от зараз от люди почули, кінезіолог, що що Хто-хто? І я собі думаю, піду я на вулицю і попитаю людей, чи знають вони, хто такий кінезіолог. Ми так і зробили, ми попитали, і зараз ці відповіді ви почуєте. Послух дуже цікаво почути. Хто такий кінезіолог? Кінезіолог? Не знаю. Хто такий кінезіолог? Кінезіолог? <ріст> Кінезіолог. Задумався. <ріст> <ріст> е -е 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 -е, може той, що Ні, я не знаю, напевно. Побачався не, не знаю. Не sure. знаю. А хто це такий? Навіть не, не знаю. Напевно, ну, не пов'язане з кіно, якщо ви питаєте. Мабуть, той, що доглядає за собаками. <ріст> Ні? Ух, перший раз таке чую. А звідки воно? Що воно? Розкажіть, я буду знати. Звичайно, ми розкажемо, і ви теж будете знати, хто такий кінезіолог, що за наука кінезіологія. Світлана, ви почули? Тобто так, я з кіно не пов'язано, з собаками теж не пов'язано. і ух, Перший раз чую і так далі. Кінезіолог, хто такий, ой, ви знаєте, що мені не дивно почути такі відповіді, що ніхто не знає, практично дуже мало людей знає, тому що це зовсім новий напрямок напрямок про те, що знає тіло людини, про те, як усунути ці порушення в людини, емоції, негативні блоки, і як людина може сама справитися реально, тільки вона повинна слухати своє тіло свій, і знати своє внутрішній, внутрішній лікар, свої внутрішній лікар. Просто uh -huh. це давно забути сьогодні. Знову ж відновлено. Це як нову. Хау, нова технологія це можна сказати десь допомога сучасній медицині. Я mm -hmm. не заперечую, що вона не повинна бути. Вона повинна бути, тому що багато людей звертаються до медицини. То тобто це допомога терапевтична, додаткова допомога людині, де вона звільняється від своїх стресів, де вона звільняється від своїх блоків. Ось вона може сама собі допомогти. Тобто, яким чином впливають ці самі стреси і блоки на нас, ми будемо ще сьогодні говорити, але якщо ми повертаємося все ж таки до науки кінезіології, якщо брати там переклад з Грецької, кінез... Кінез – це рух, логос це наука. Якщо взяти нейроенергетична кінезіологія, то це виходить, що нейрон, нейро, нейрон це як літинка, яка сприймає всі сигнали, яка обробляє всю інформацію, яка взагалі Взаємодії з іншими клітинами й нейронами і дає сигнали всьому тілу. І енергетична енергія. Тобто кожна людина це є енергія. І якщо в людини енергія заблокована, людина не може реалізуватися ні творчо, в людини все не ладиться, в людини щось не так відносно сімейних, не так з роботою. То це заблокована енергія. Добре, якщо ми знову ж таки будемо говорити популярною мовою, так. да, кінезіологія, які вона має завдання, на що вона здатна взагалі? Кінезіологія вона допомагає людині фізично відновитися, енергетично відновитися і психічно відновитися. Тобто, це цих три напрямки кінезіологія об'єднує угу. три напрямки. Тобто ми можемо говорити про те, що по суті. От ті, от, оті, як то кажуть, пра-пра методи, практики, це однозначно це китайська медицина, тібетська медицина. Там та, можемо так. говорити про те, що це по суті основа гармонійного розвитку людини. Так, душа, основа гармонійного розвитку. Тіла, розвитку так, так, це триєдинство, три в єд, одному. Спочатку була прикладна кінезіологія. Ну, вона більш використовувалася в медицині, остеопатами використовувалася. Потім це в 1964 році Гудхарт. Він. Описав, як це все відбувається, mm -hmm. як працюється. Тобто можна говорити про те, що він є родоначальником. Так, він є так? родоначальником. Mm -hmm. так. Потім Джон Ті, він зробив цілющий дотик, якби розробив. Напрямок, так, він зробив напрямок, цілющий дотик. Він розписав все, що можна, як можна працювати з енергіями, розписав доступною мовою навіть для немедика, mm -hmm. для простої, пересічної людини, котра могла б це зрозуміти. Далі ці розвивалися, продовжувалися. Ну, якби на сьогодні основа є Австралія, Німеччина, Америка. Тобто ця наука розвивається. Люди задоволені від результатів, угу. які. А як давно вона йшла, от, скажімо, на простір по Ну Подивіться, Україну, якщо зокрема. взяти прикладну кінезіологію, то вона давно працює. Напрямки там цілющий дотик працює. Саме нейроенергетична кінезіологія, вона фактично завезена до нас в тому році, в минулому році, на Україну, в Україну завезена. Угу. Я, Можу сказати, що це основа енергетичного, енергетичної кінезіології в Австралії і завіз нам сюди е, основи ці uh -huh. навчання Хьюго Тобар. <ріст> в нього інститут енергетичної кінезіології. Ну от він до нас приїжджав недавно в Україну uh -huh. і читав свої, так, числації, так, читав свої так? напрацювання, і мені дуже сподобалося, тому що е, саме ці методики вони людині не завдають шкоди, і е, кінезіолог не може втручатися в людський організм, систему людини. Без дозволу людини, тобто, якщо людина хоче, якщо людина просить допоможи мені, тоді кінзіолог може тільки допомогти людині. Якщо людина цього не бажає, то ми не маємо права Ви втручатися. вже говорили про певні методи. Тобто я так розумію, що це відбувається певна корекція здоров'я і так само, ну скажімо, благополуччя людини, так, так само налаштування. Так. І чи правильно я розумію, що є в нас наше тіло, так. та і воно є власне тим інструментом за допомогою? Якого відбувається ота діагностика? Так дивіться, людина взагалі народжується, вона з якимось божественним планом народжується. Да, угу. але коли людина починає вже жити, да, після народження, да в неї може виникнути багато різних обставин, як внутрішніх, які вже закладені, там в ДНК закладені вже да коли мати носить, уже може мама отримала якісь стреси, отримала і також може це з ці стреси впливати вже на розвиток дитини. Тобто, якщо, наприклад, небажана вагітність, да, так само це вже дуже багато певний енерг. Звичайно, відбиток вбиток на самій тій дитині. Так, да, Так, да, дивіться, навіть приклад, коротенько приклад, приходить людина із склероз, діагноз, склероз. І коли в процесі тестування виявляється, що дитина не бажана була, тобто третя дитина і завжди, батькова, мама, завжди говорила, uh -huh. що скільки ти можеш народжувати. Ну, Батько, звісно, сказав щось мамі, мама стрес отримала, там в утробі все застресувалося. І дитина, от має наслідок, уже доросла людина має такий наслідок. Бачите, ми вже з вами зараз говоримо про ті думки да, та, та, та і про ті почуття, та. які отримує людина протягом життя, і як вона енергетично, скажімо, блокує в собі. Да. Е, е, от це, це не... можуть бути прості, навіть прості в школі там чи в садочку. Може бути якийсь стрес для дитини. Забрали іграшку, і ця дитина пережила стрес, і цей стрес може йти все життя з цією дитиною і сказуватися на її подальшому подальшому житті, відносинах і так далі. на роботі ви говорите про вплив негативної енергії, так. негативної реакції якоїсь на організм людини. Так, так? Звичайно. Ми з вами заговорили про те, що людина на початку, от я власне говорила про це, що людина є носієм от її енергії тих поколінь, які так, були. Так, та? так. І, е яким чином ця енергія, яка є в нас, та, вона може вплинути на наше сьогоднішнє життя? Якщо можна, то, можливо, навіть і приклад, хоча б ви почали вже є. Ну, От дивіться, не не даром кажуть, сім'я. «сім'я». Тобто ми поколінь, сім, це точно ми бережемо енергію, а то і глибше ми бережемо. Причому тобто, Як негативно, так і позитивно. Та? Да, тому що якщо в нас багато позитивної, в нас також біохімічні процеси в організмі порушуються, та, гормональність бійде, та, як позитивні, так і негативні. Тобто людина повинна а, мати. Збалансованість. збалансованість повинна бути. Людина повинна мати як позитивні перелік емоцій, так і негативні. Але вони повинні бути збалансовані. Тобто, якщо десь в роду були якісь порушення, то вони обов'язково будуть передаватися через ДНК. Людина носить енергії. І а вона... кінезіологи, вони визначають вона... ці порушення, які були звичайно, в Звичайно, так да. ми знаходимо саме, може Ні, ми працюємо методом тестування. Тобто ті самі нейрони вони посилають сигнали, так? І за допомогою дельтовидного м'язу, який відпов... ну, як реагує на ці сигнали, ми можемо зчитувати інформацію. І ми зчитуємо інформацію, і потім в нас є спеціальні методики, формати, ми знаходимо яким Шляхом, яким чином забрати цю тобто наше тіло, воно з вами розмовляється. Да, ну, тобто з на з нашої звичайно. згоди воно з вами да, розмовляє да, да. і розповідає про ті секрети, да, і так. розказує вам те, що да. ну тіло це ж по суті, воно тіло. так само має пам'ять. Воно має пам'ять. Тіло має пам'ять. Клітина має пам'ять, тіло має пам'ять. Усе, що вода має пам'ять. А всередині людини що? Вода має пам'ять. Клітина має пам'ять. Тіло має пам'ять, енергія має пам'ять. Угу. Це моя пам'ять, да, це, це взагалі ну в принципі цікаво те, що ви розповідаєте. А скажімо, коли людина готова. До того, щоб звернутися по допомогу до будь-якого спеціаліста. Тобто це тоді, коли вона і зайшла в певний тупік, чи коли вона хоче щось е, ну, передбачити, не дати тому По-різному буває, якщо людина вона є на світлому шляху, йде вона так, по світлому шляху, звичайно, вона завжди шукає, яке її призначення, куди йти далі. То вона прийде для того, щоб, можливо, щось в ній не так, щоб забрати той блок, ту емоцію, і щоб людина могла рухатися далі. А багато значна частина людей приходять, тому що реально вони вже зайшли десь в тупік. Приходять дітки. Але коли коригуєш дитину і просиш, говориш, що ну от дитина, це нормально, але треба маму покоригувати. І коли мама каже, я не хочу, тобто вона вже. Uh -huh. Якби вже дитині блокує, не та? хоче допомогти, тому що дитина да, це енергія, вона вже мамину енергію несе. Ну, якщо маму покоригувати це, відкоригувати це буде більш потужніше, тому що мама uh -huh. потягне більше, можна буде виправити більше, і дитині буде краще. віруюча людина? Звичайна православна віруюча людина. Uh -huh. А як е, дивиться, ну скажімо, релігія на те, що е, от ви як спеціаліст своїй галузі, да втручаєтеся в, в ту саму долю, бо ви часом кажуть. Ну да. так, у мені на роду, mm -hmm. мабуть, написано на долі, мені так написано. А ви втручаєтеся і коригуєте якимось чином. Mm -hmm. як от... е, ви знаєте, що перед коригуваннями, і взагалі кожного ранку я читаю молитву, я звертаюся до Бога. І коли я, в мене є корекція, я прошу Бога, Господи, допоможи мені, тому що я знаю, що без Бога я нічого і ну, якби зовсім маленька, нічого не варта. А не хотіли. А я не прошу... зі священником, священиком, наприклад, на це, Ні, там, я, ні? В кожну думка, uh -huh. я в кожного суб'єктивна своя думка. Є розмова з Богом. Я прошу Бога, щоб я була просто провідником, а він своїми руками через мене зцілював людину. Угу. Е, ви людина, в принципі, в професійних колах достатньо знатна. Як, е, вас знають як аудитор. Так. Причому на цій ниві ви дійсно високопрофесійний, професійна фахівець, ви досягли і успіху, і визнання. Е, чому Світлані білик? Захотілося отак розвернутися 180 і, і, да, і піти і вивчати кінезіологію. Для чого вам це потрібно було? Ви знаєте, що в мене в житті, напевно, знову ж таки, ми ви про Бога говорили, напевно, Бог мене до цього ввів, тому що в мене в житті траплялося, що дуже багато в мене було фізичних травм, було просто звичайних хвороб, які на сьогодні люди з такими хворобами залишаються інвалідами. Угу. Але, дякуючи Богу, я все подолала без операцій, без лікарів. Тобто мені Бог давав напрямок, куди мені йти? І Я, як ви говорите, чи я просила дозволу священників, Ні, я не просила дозволу священників. В мене було відчуття в серці, і якби я відчувала, що Бог мене направляє саме на правильну стежку. Ну подолавши ці всі хвороби, я мені Бо вже глибше, да, почу, да? Я глибше тому Але що за... мене Бог реально мене зводив до остеопатів, до тих людей, котрі розумілися не в плані медицини, mm -hmm. а в іншому плані, котрі дали мені можливість повірити в себе. Ну, щоб ви розуміли, я 18 років без хімічних препаратів. живу. Ви не п'єте зовсім із А Це можливо, людина? Да, може це реально можливо. Мене колись запитували, що тебе голова не болить, я так задумалася, у мене, напевно, не було. Ну, Людей дійсно є серце, є тиск. Да. Розумієте? Це такі. Ну, ну, це наприклад, ліки від таки яких... це знову ж емоції, це знову ж таки блоки. Uh -huh. Тобто в нас зараз, якщо розібратися в країні, дуже багато стресів зовні. Але стрес це тоді стрес, як ти до нього відносишся. Тобто я можу спокійно відноситися, я розумію, що в нас криза. Що я можу зробити для того, щоб цю кризу подолати? Я можу бути працювати над собою, я можу бути світлою людиною, я можу заряджати світлом, теплом і добром інших людей, і можливо. Неможливо, я таки впевнена, mm -hmm. що це приведе до завтрашнього світлого майбутнього. І я можу бути з другої сторони незадоволена всім і всіма, я можу нарікати, що в нас все не так, і немає взагалі нічого такого, щоб мені подобалось. Ось, у мене є два варіанти. Я вибрала світлий варіант. Ну, це залежить від людини. Mm -hmm. Тому, якщо по світлому шляху йдеш, стресів менше, і в тебе енергія розблокована, якщо ти йдеш по темному шляху, ти сам собі блокуєш. Ну, є на землі такі зони, які називають енергія сили, да, та, тобто є. місце сили та, ну, і Тібет. А, да. під, та, тут зрозуміло, це взагалі унікальне, да. тут можна говорити дуже багато. Але вас знову ж таки свого часу покликала та місцина. Ті гори, які розмовляють з небом. Ви туди поїхали, ви там були. І е, для мене, от, як журналіста, як людини ведучої, е, для мене дуже цікава взагалі, ця тема. Ваші враження, чого ви туди знову ж таки поїхали, причому ви їх їздили е, з, з, із сім'єю також та? да, і здолали би, цей була. шлях. Mm -hmm. Це був да. кайлас, так? Так, це був кайлас, і от ви зараз почали говорити. Шмурахи йдуть по шкірі. <рес> Я була два рази. Я фактично пережила ну, все своє життя. Коли ми робили кору навколо Кайласа, це було три дні. Найвища точка це 5650 метрів. Ми проходили перевал. В той день ми пройшли 23 кілометри. Це зовсім якби А добре, можна поки ми дивимося фотографії, бачимо, от зараз. От, у мене теж виникло питання у людей, які там не були. От що це от навколо таке різнокольорове? Де ми маєте на увазі? Вуту на, на фотографії а це да. на фотографії. Да, бачимо, це пропорції, Ми йшли не просто йшли як туристи, ми несли в собі бажання, бажання змін. Тому ми писали пропорції. Це пропорції, е, тобто да. кожен хто туди, хто да, робить схоже на Тайлас, Від ми писали свої бажання. Ми писали одні пропорції, котрі ми залишали в монастирі. Це те, що ми хочемо позбутися, чого mm -hmm. хочемо позбутися, і ті бажання, які ми яких ми хочемо, писали на інших пропорціях. Тобто ми в одному місці розвішували монастирі, і на найвищій точці 5650 метрів. Ми розвішували. Ну звичайно, це можна уявити скільки людей вже там побувало, враховуючи отаку територію, територію пропорцій. і це не тільки там Україна, Росія, там інші країни. Це з усіх точок їдуть люди з усього світу, і вони вірять, вони йдуть своїми бажаннями, з бажанням позбутися чогось старого залишити в минулому і з бажаннями оновитися. Ну то там є топор карми. Якби Коли ти його проходиш, то це обнулення. Uh -huh. Тобто ти обнулився від минулого і ти живеш, як народився заново, і ти живеш заново. Ви це відчули фізично, духовно. Так. Звичайно. Я була два рази, другий раз я була з дітьми старшими, з зятем і дочкою. Uh -huh. Також вони після того, ще в Індію поїхали на прізвисько вони, вони туди потягнули Ні, чи я вчена? їх потягнула uh -huh. туди. Я їх потягнула туди. Звичайно, в середині ти відчуваєш, що є зміни, тобто є нуль, і з цього нуля. Не просто ти типу, з нулем живеш, а треба написати нове. Тобто це чистий листок, де ти починаєш писати нове. Звичайно, тобі треба визначитися, якщо ти молодший, то ти визначаєшся швидше, що ти хочеш. Якщо в тебе вже. Тобто, є це може багаж, бути зміна взагалі. Зміна навіть... взагалі. Ми пишемо вірші, ми малюємо, ми танцюємо. Зможе ну, тобто, показатися дивно, що там якась гора змінила твій світогляд, але реально змінюється. Змінюється все. Да. Кайла змінив багато в житті. Моєму. Кажуть, що це те місце, коли от в якомусь на етапі свого життя ти відчуваєш, що от ті гори вони тебе кличуть. кличуть. Ти маєш там бути. Я знаєте, це гори само собою. Кайлас гімалаї кличуть, тому що ти під небесами, просто десь під небесами. А кайлас реально те особливе місце, де ти йдеш, і ти відчуваєш, що час зупиняється. Коли ти відчуваєш, що час зупиняється, ти починаєш аналізувати. А для чого тобі ця суєта туди ти живеш, реально в. У своєму місці тобто в Україні представляє такі якісь певні пріоритети матеріального духовного, Так, звичайно. Так? Тоді йде переоцінка, де матеріальне наскільки воно потрібно, то матеріальне звичайно матеріальне потрібне, тому що людина відчуває себе комфортно. Але в тебе з'являється творчість, ти починаєш зовсім по-іншому виражати себе, усвідомлювати все, що навколо тебе відбувається. І, можливо, кайлас, напевно, неможливо, а ну так Бог мене вів, так вийшло в житті. Також це в мене вийшло випадково, і це був великий такий, скажімо. Гора, така велика, яку я пройшла, і фізично, і фізично, це, і фізично важко. це важко. Звичайно, 5650, три дні йти, 51 кілометр подолати, угу. і на найвищій висоті 23 кілометри в день пройти. Це дуже фізично важко. Ну, люди всі витримували. Хто з, хто з своїми хворобами, хто з проблемами? Ну, гора Кайласа на залі настільки вас справило враження, що я вже просто ту роботу бачила. Я зараз ми її покажемо також і нашим глядачам, що Світлана зробила вишивку. Оце в даному випадку. Ми бачимо вишивку бісером. Так там більше 50 тисяч бісеринок. 50 тисяч. Да, я захотіла вийти щось своє особливе. Я знайшла е, просто фотографію, яка мені дуже подобалася. І мені щось Ми цю фотково... фотографію також зараз побачимо. Да, ви, да, так? подібна. Uh -huh. І так випадково я підібрала програмку в інтернеті C-Chart. І Через C-Chart я зробила uh -huh. в хрестиках саме цю гору, цю фотографію. Потім самостійно підбирала кольори бісиринок. І от така в мене вийшла авторська а яке робота. А От у вашому помешканні займається картина? Коли я починала вишивати, в мене було таке загадане бажання. Коли я закінчу вишивати цю гору, в моєму житті повинно змінитися все. Просто все? Все. Ну, ви бачите, як 180 градусів тут поворот, ну, змінюється все, реально все. Ага. Я приймаю, просто треба вміти приймати, не відштовхувати, а приймати, вірити. Не казати, що а може не вийде, а може це не моє. Просто те, що тобі йде, треба його просто приймати. А е, які у вас були стосунки з вашою мамою і яка ви мама? Ну, стосунки з мамою, це вже в минулому. Я на сьогодні її дуже люблю. <свісно> <свісно> да. Я мама така, що мене діти також люблять. Тобто я цей рід на сьогодні. У вас дві донечки. Да, у мене <свісно> дві донечки і онук. <свісно> я їх дуже-придуже -дуже люблю. І я зараз хочу сказати нашим глядачам, що рід це основа, і що як би там в житті не склалося, які там би гнів, там образа, агресії, там сім'ї, де в якому якому там би коліні не було, потрібно знайти цю цепочечку, цей ланцюзочок. Потрібно всіх простити, всіх простити і всіх. З любов'ю в своє серце. І коли в твоєму серці буде ця родина, вся, отой наш рід, тоді людина буде щасливою. Mm -hmm. Тобто, основа все одно да. це сім'я. Основа це сім'я, це рід. Ну ми звикли до того, от за стереотипом, що от ми матусі, та ми дорослі, ми повчаємо, ми навчаємо, ми передаємо так. якийсь свій досвід, але в дітей в них також є свої знання, так, та? так. і також є вже маленькі, але свій досвід. Так. та? вже старші діти з того, вже інший. Чого навчають вас, ваші діти? Ви ви знаєте, я дуже вдячна своїм дітям, тому що ну все одно ж нас різниця в вікові велика. І я пам'ятаю, як моя менша донька, коли вона почна, почала ходити на перші психологічні там якісь семінари, а вона сама, тобто та, їй це було просто. Це цікаво та? просто було, мама, угу. а давай ти сходиш. Я думаю, так куди все вона так іде? Думаю, ні, мені цікаво, схожу. Один, другий, а зрозуміло, все нормально, дитина нормально розвивається. Ну, потім менше там може бути щось їй запитаю, Маша, а як от це там зробити? А вона, мама, ти що не знаєш? Думаю, о, мені вже соромно, не знаю. А коли я, наприклад, захищала кандидатською. Писала і Яких здавала, наук? економічних наук. І, Ви є кандидатом економічних? Так, звичайно. І коли я писала роботу, ну перед тим ж я здавала ще іспити, потім мені старша призналася каже: мам, ти знаєш, мені було соромно, тому що ти здала екзамени на 5, виховуючи нас, а я в мене четверки і тройки. І я бачу вона в чверті, вона підтягнулася. Ну, взагалі, батьки, мама, тато повинні бути прикладом для своїх дітей, тому що спочатку беруть діти. Приклад. А потім, якщо діти подають руку і ведуть кудись вперед, то батькам не треба протирічити, треба братися за ту дитячу руку і йти. Угу. Це ви добре сказала. <ріст> <ріст> ну, знову ж таки, розкриваючи вас, от як таку людину творчу, бо ж кажу, тут дуже важко це все поєднується, але тим не менш, це дійсно все є у вас, воно все ваше. Ви зараз ще за собі запланували якусь дитячу книжку створити. Так. Ви почали малювати. <ріст> <ви> <ріст> я і хочу зробити каску. ще. Да, Розкажи трохи про це. <ріст> ну, напевно, на цю казку натхнуло натхнення, я отримала. Від двох людей. Це перше, я ходила на семінар в Києві, це я приїжджав із Перу. малюночки, да, це людина, ви вже такі да, за собі заготовочки да, зробили для Так, да, Людина сонячна така людина, яка заразив мене сонячною енергією. І я щось, мені захотілося малювати, і я думаю, так, щось доросле, мені не хочеться малювати, мені хочеться щось дитяче малювати. Mm -hmm. І от коли в мене внук народився, я реально я підтвердила, що я хочу малювати дитяче для дітей. А як він сприймає ці малюнки? Оце сонце, це в райдугу, як він сприймає. Після веселки. Ну, Він дуже любить бабусю, ну дуже-дуже любить. Ну, напевно, що діти, що люди вони відчувають той промінчик, який ти даєш. І коли ти даєш, не задумуючись, просто даєш. Тобто, якби, може, це в психології називається як безумовна любов, uh -huh. ти не чекаєш, що тобі буде відповідь, то тоді до тебе тягнуться всі: і діти, і онуки, і люди тягнуться. Uh -huh. Беріть добро, кидайте його в воду так. і не думайте, що далі да, там буде. Не думайте, що далі буде. Не чекайте віддач. В... Настільки, знаєте, я вже так от відчула, що вона вже е, така крапка дуже цікава е, сама сформувалася у нашій розмові. Якщо у вас є бажання щось звернутися до наших глядачів, сказати їм якісь слова побажання, то, будь ласка. Ну, побажання, звичайно, є. Побажання насамперед це полюбити себе. Тому що коли е, запитуєш, просто тест такий, кажеш, напиши п'ять імен людей, котрих ти найбільше любиш. Так. І людина пише всіх, там дітей, там батьків, крім чоловіка, себе. чи жінку, крім себе. Ну насамперед, ну, напевно, це вся сьогодні, любов починається з себе. Тому що, якщо ти любиш себе, як в Біблії кажеться, полюби ближнього як самого себе, якщо ти любиш себе, від тебе йде світло, uh -huh. і ти тоді любиш всіх. Якщо ти себе не любиш, як ти можеш любити інших? Це перше, що полюбіть себе, почуйте себе, прислухайтеся, що вас болить. Так? Тому що кожний орган це є психосоматика цього органа. Так? Якщо болить печінка, наприклад, можливо, там сидить гнів да, на когось, можливо, треба розібратися на кого ти гніваєшся. кожен орган Він як будиночок, він як будиночок. Якщо серце болить, Любов, там заздість може бути так. Тобто з кожний орган це будиночок да, якоїсь mm. хвороби, якоїсь емоції. Якщо це нирки болять, можливо, це страх, да? страхи mm -hmm. чогось, йти да? mm -hmm. рухатися вперед, обмеження, якісь. Я, я знаю, що я не, зда... не не можу це зробити. Я знаю, що я не зароблю на це гроші. У мене грошей цих немає, то тобто, це ми страх. Вже самі да спуємо і да? все. Mm -hmm. Якщо людина хоче, тобто послухайте себе, в кожного в дитинстві була якась мрія. Хтось хотів в кіно зніматися, да? хтось хотів малювати, хтось хотів морозиво робити, продавати, хтось книжками займався, ну продавати там чи писати там по-іншому, да? хтось спортом любив займатися. Просто прислухайтесь до себе, відчуйте себе. Це перше і про дітей. Дуже багато дітей, мене колега займається дітьми. Дуже багато дітей, наприклад, ну, не може написати там, слайкається, можливо, там якісь проблеми в школі не може завчити в пам'ять погана. Да? Знову ж такі. З цими дітьми дуже нормально працює кінезіолог і і все поправляється, але батьки насамперед повинні подивитися в себе. Тобто дитинка це вже як дзеркало, тобто, проблема дитина. Да. Ну це проблема дзеркало. Це енергія тягнеться. Якщо якась енергії покоління, подивіться угу. в себе, подивіться в свій рід. Що де було не так, от його треба усунути. Якщо воно усувається, є ще маленький приклад. Так. З нами на Кайласі був чоловік, і в нього проблема була, він був другий раз одружений, і народилися двіняшки, і в одної дівчинки було ДЦП. І якби він це все проплакав емоційно і так далі, йому дуже важко було чисто, емоційно пройти цю гору. І коли він, як ми повернулися, через три місяці перед новороком дзвонив, і ви знаєте, цей чоловік просто плакав від радості. Він мені каже, Світа вона вже держить вілочку світа, вона вже улибається, вона вже ручкою шевели. Ви тобто, розумієте, коли знімаються блоки, коли людина починає світитися, навколо неї все почне світитися, почне світитися сім'я, почне світитися батьки, почнуть люди, і до неї почнуть притягуватися і робота, і гроші, і так далі. Світ, я вам дуже дякую за участь у передачі «Під абажуром». Ну, принаймні, от для себе я от точно відчула, що ви носіть достатньо позитивної енергії. Я дякую, вам дуже дякую, нехай дякую. вас все складається в житті. Дякую. дякую також нашим глядачам. Ми сьогодні говорили про кінезіологію, і у мене в осяк була Світлана Білик, кінезіолог. На цьому сьогодні все. Я з вами прощаюсь, побачимося підебажуром.